Подія районного значення: в Первомайській школі мистецтв урочисто відкрито новий корпус хореографічного відділення. Діалог з молоддю триватиме. В уряді підбили підсумки візиту до Москви. Футбол для усіх. В Бендерах відкрили ще два футбольних міні-поля. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сьогоднішній робочий день президента пройшов у Слободзейському районі. Інспекція главою держави відремонтованих коштом фонду капвкладень та зданих в експлуатацію об'єктів триває, як і тих, що пропонують включити до державної програми. Особливу увагу сьогодні Вадим Красносельський приділив закладам сфери культури.
Дитяча школа мистецтв селища Первомайськ. Тут навчається близько двох сотень юних жителів Слободзейського району. Сьогодні в установі свято, урочисте відкриття корпусу хореографічного відділення. Умов для проведення занять з юними танцюристами досі не було. Минулоріч заклад додаткової освіти включили в програму фонду капвкладень. На будівництво виділили 5 мільйонів рублів.
Это работы наших детей.
Це роботи наших дітей різних років і різних напрямків. Ми щасливі, що у нас є можливість тепер продемонструвати роботи усім. Раніше їх просто нікуди було виставляти.
Сучасне оснащення, правильно організована вентиляційна система, умови для зберігання та впорядкування костюмів, оркестровий клас для занять духовою музикою, що вимагає особливої акустики та звукоізоляції, а також санвузли, роздягальні, душові. Все це тепер в школі є.
Я думаю, что будет интерес.
Я думаю, що буде інтерес у людей віддати свою дитину сюди, щоб вона стала чи музикантом, художником, чи хореографом. Головне, щоб вона доторкнулася до мистецтва. Це формує характер і особистість. Треба вкладати в майбутнє нашої республіки. Ми це сьогодні і робимо.
А це будинок культури села Володимирівка. Сьогодні тут теж вже завершуються будівельні роботи. Відновлення культурного осередку після багаторічного простою розпочалося кілька років тому. Поступово замінили покрівлю, посилили фундамент і стіни. Цьогоріч вирішили приміщення розширити сучасною прибудовою. На це з фонду капвкладень виділили більше мільйона рублів. Стільки ж і за програмою виконання наказів виборців для облаштування водопровідної та каналізаційної систем. А це ближньохутірський дитсадок Оленка. Дворова територія повністю вимощена новою тротуарною плиткою. Таке облагородження території сьогодні проводиться у 10 дошкільних та навчальних закладах району.
15 тысяч 380 квадратных метров.
15 тисяч квадратних метрів. Ми освоїли вже 4,5 мільйони рублів. Звичайно, всі в захваті від такого зовнішнього вигляду.
Оглянув президент і будівлю. Зведене більше 3 десятиліть тому приміщення сьогодні у задовільному стані. Капітального ремонту потребує харчоблок. Ціна питання близько 700 тисяч рублів.
Ми підтримуємо, щоб вигляд був. Дитсадок збудований ще у 82-му році. Це колгосп був, обладнання теж того часу.
За ініціативи президента була розроблена програма, спрямована на поступове оновлення обладнання у харчоблоках шкіл і дитячих садків. Виділяються на ці цілі кошти і за лінією фонду капітальних вкладень. Дитсадок Оленка теж буде включено до цієї програми.
Верховна Рада в першому читанні проголосувала за проект бюджету на наступний рік. Документ соціально орієнтований, закладено кошти на підтримку молоді, молодих сімей. Гроші спрямують і в фонд капітальних вкладень.
У пріоритеті бюджету на наступний рік соціальні виплати. Зарплати і пенсії будуть вчасно і в повному обсязі. Це майже 70% усіх запланованих витрат. З 1 липня підвищать оплату лікарям від 10 до 30%, залежно від категорії. У планах платити більше і іншим фахівцям.
Предусмотрено увеличение расходов на оплату труда.
Передбачено збільшення оплати праці для педагогів у зв'язку з формуванням нових класів. Це 7 мільйонів 600 тисяч рублів та поетапне збільшення зарплат працівникам тролейбусних управлінь Тирасполя і Бендер.
До обговорення питання підвищення пенсій і зарплат придністровців уряд і Верховна Рада повернуться навесні. В цей бюджет заклали більше коштів на закупівлю медикаментів, житла для дітей-сиріт. Є в документі і нові держпрограми, наприклад, Фонд підтримки молоді та молодих сімей. Основний фінансовий закон стане бюджетом розвитку. Коштом фонду капітальних вкладень триватимуть ремонти шкіл, лікарень, дитячих садків по всій країні. У 2020-му тарифи для населення не зростуть, як і в цьому році. Оплату частини економічно обґрунтованого тарифу візьме на себе держава.
Поддерживая предприятия естественных монополий.
Підтримуючи підприємства природних монополій, ми закладаємо основний посил, що для населення величина комунальних послуг у 2020 році не підвищиться. Тобто тарифи залишаться на рівні 2019 року.
Комунальним підприємствам спрямують понад 100 мільйонів рублів. Гроші витратять на ремонт системи та обладнання ЖКГ. Їх зношеність сягає 50-70%. Кошти також направлять на підвищення оплати праці працівникам комунального господарства.
Просування IT-технологій серед придністровської молоді. Цю ідею запропонувала Наталя Гушан, студентка другого курсу Московського фінансового університету на зустрічі з прем'єром, що відбулася у жовтні. Сьогодні ідеї молоді вже впроваджують у життя. 14 грудня у Тирасполі пройде конференція з популяризації IT-галузі.
Конференція передбачає участь до 600 чоловік. Це старшокласники придністровських шкіл. Ми з Наталією зв'язувалися, оскільки вона запропонувала виступити з доповіддю. Вона згодна і приїде на цю конференцію.
Говорили на зустрічі у Москві і про методи викладання іноземної мови у школах республіки. Це питання педагоги вже розглянули на республіканській науково-методичній раді. Повністю змінювати навчальну програму відомство не буде, але деякі поправки все-таки внесуть. Плюс організують курси для підвищення кваліфікації.
Учителя это признали, что
Вчителі дійсно визнали, що не всі діти, прослухавши курс з першого або другого класу по 11-й, можуть говорити іноземною мовою. Хоча є приклади, коли вчитель говорить іноземною мовою весь урок. Тому ми хочемо добиватися цього ж від більшості наших учителів.
А ще у Придністров'ї вже цього місяця з'явиться інформаційний центр для туристів. Питання поліпшення туристичного потенціалу нашого краю теж цікавила молодь. Термінал розгорнуть на залізничному вокзалі. Саме звідти більшість туристів розпочинають свою подорож республікою.
Берлін Економікс знову в Придністров'ї. Експерти незалежної консалтингової компанії вже провели в республіці кілька досліджень. Наприклад, вивчили стан справ в економіці і дали оцінку інвестклімату. А напередодні в уряді представили результати чергової роботи. На цей раз німецькі експерти разом з нашими фахівцями говорили про дуальну освіту. Дуальна освіта – тільки 30% теорії і 70% практики прямо на майбутньому робочому місці. Працевлаштування гарантовано. Проєкт запустили в січні 2018-го. Мета – вирішити проблему дефіциту робочих кадрів. Сьогодні за програмою угоди уклали 23 підприємства і 8 навчальних закладів. Дуальне навчання пройшли більше сотні людей, але проблема з нестачею робочих рук все ще актуальна.
С 2012 года число
З 2012 року число учнів у сфері професійно-технічної освіти скоротилося на 21%. Ну, звичайно, тут може бути проблема престижу. Може, молодим людям більш цікаво здобувати вищу освіту. Це спостерігається не тільки в Придністров'ї, у всіх більш розвинених державах. Німеччина, Швейцарія, динаміка дуже схожа.
Це тільки одна причина. У Придністров'ї навчальні плани, обладнання та інфраструктура не завжди відповідають сучасним стандартам. Підприємства, по суті, витрачають гроші на донавчання випускників.
Сприяння тому, щоб компанії справлялися зі своєю важливою провідною роллю забезпечення професійно-технічної освіти. Перш за все, це стосується підготовки інструкторів, працівників підприємств, щоб вони могли системно проводити таке навчання.
І ще одна рекомендація від Berlin Economics – збільшити час дуального навчання. Замість 3-6 місяців – рік-два. В цілому німецькі експерти назвали програму успішною і додали, схожі проекти працюють у багатьох країнах світу.
Яка вона військова служба та озброєння? Ближньохуторські школярі від сьогодні вже знають про це все. Екскурсія до окремого резервного прикордонного козачого полку видалась досить цікавою та насиченою. Зразки озброєння з захопленням розглядали та вивчали не тільки хлопчиська. У захваті від побаченого були й дівчатка. Діти самі розбирали та збирали автомат, а ще й передали важливу інформацію через справжню рацію. І вже у музеї дізнались про історію чорноморського козацтва та відродження чорноморського козацького війська.
Несмотря на то, что
Незважаючи на те, що приїхали до нас другокласники, їм було цікаво. Найбільше їм сподобалася зброя, яку можна потримати і помацати. У музеї вони отримали знання з історії рідного краю, які в майбутньому їм безумовно стануть в нагоді. Можливо, хтось із них після таких екскурсій вирішить пов'язати свою долю із збройними силами.
Розповіли дітям не тільки про застосування зброї, а й про заходи безпеки в разі виявлення ними боєприпасів. Екскурсією школярі залишились задоволені і щиро дякували військовослужбовцям. Яскраве завершення спортивного сезону. Ще два футбольних поля прийняли перших гравців у мікрорайоні Шовковий та Борисівка в Бендерах. Спортивні об'єкти – результат дії програми «Виконання наказів виборців».
10 років на цьому місці був котлован зі сміттям. Нещодавно тут з'явився сквер, а тепер і місце для активного відпочинку. Тепер у жителів мікрорайону є власний спортивний майданчик. У перспективі на ньому встановлять баскетбольні кільця та волейбольну сітку.
Наша команда без назви, але ми граємо за 11-ту школу. Сьогодні будемо змагатися з 4-ю школою. Дамо бій, і, я гадаю, буде гарна гра. Йдемо розминатися.
Перший матч на новому полі видався дуже динамічним та видовищним. Район Шовковий повертає минулу футбольну славу. Команда 11-ї школи – перші чемпіони. А це вже Борисівка. З проханням облаштувати майданчик місцеві жителі теж звернулися до свого депутата. На місці пустиря встановили металеву сітку, уклали поле з якісним штучним газоном і ось довгоочікуваний матч і перший футбольний пас.
Средства выделены были из республиканского бюджета.
Кошти були виділені з республіканського бюджету за виконанням програми наказів виборців.
За счет программы исполнения наказов избирателей.
Державна адміністрація Бендер активно підключилася до реалізації своєї частини проєкту, супроводжуючи будівництво.
Государственная администрация города Бендеры активно подключилась к реализации.
Тепер є всі умови, щоб відроджувати і розвивати спортивні традиції дворових і професійних футбольних команд, а ветерани спорту допоможуть молоді у цій справі.
Когда-то давно я приехал в 80-м году.
Коли я приїхав у 80-му році, тут було футбольне поле спрощеної конструкції, діти ганяли. Воно поросло травою. Зараз чудовий майданчик. Тут організована команда району Борисівка. У нас вже дві групи. Думаємо, коли потеплішає, провести тут турніри.
Перша гра на Борисівському полі для міні-футболу зібрала молодь з усього мікрорайону. Тепер вони записуються в чергу, щоб випробувати новий газон. У планах побудувати такі майданчики у кожному районі міста.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.